Відчуття таке, наче на голову висипали кучу гімна. Як українцю, так і американцю. Вибачте мене, будь ласка, за те, що я сьогодні не в костюмі. Є ще люди, які не носять костюм. Будь ласка, пару фотографій. І особливо ця людина, ця фотографія була зроблена під час Другої світової війни в Білому домі. Хочу сказати, що я не є фанатом Зеленського, його є багато за що критикувати, але точно не за міжнародну політику. Але я точно не являюся сраним трампістом. Те, що сталося вчора ввечері, не налазить ні на яку голову. Його туди позвали, обробили і просто розвели як лоха. Треба бути дуже наївною людиною, щоб повірити, що це все пішло а, якось не по, не по сценарію. Розіграли все як по ноткам. Цей раз сценарій написали без Зеленського, його просто зіграли. Якби він навіть сидів там а, тихенько, махав головою і зі всім погоджувався, то Джей Ді Венс все одно б знайшов би можливість розкрити свій ротик і е, перевести це все на підвищені тони і потім звинуватити е, Зеленського. Е, немає шансу тут. Просто дивишся на цю компанію, коли вони сидять отак, е, вдвох атакують його. Трамп розказує щось про карти, що в тебе немає, в тебе погані карти, картежник теж знайшовся, розказує про, про карти. Але навіть якби в Зеленського були сильні карти, то в такій компанії, коли вони сидять втрьох, то два середніх гравця обіграє одного сильного. Зеленський не мав шансу тут. Просто нуль. Розказуй, не розказуй. Вони дивляться на зараз на нього, як на якогось індійця. Взагалі, ми для них, українці, як якісь індійці. А, тут вони, америкоси вміють віджимати, міняти, видурювати, заломати руки, позабирати щось. Вони це вміють робити. Вони це робили під час Другої світової війни. В Англії багато що повидурювали. І зараз то саме роблять з нами. Раз зробили з цим Будапештом, віддали їм за якісь там бумажки непонятні, ядерку свою. І зараз хочуть другий раз теж нав'язати просто свою волю і все просто забрати. Просто хочуть сиди, він каже, ти сиди і не муркай, підпиши все, що тобі дали. Це переводю, перевожу на просту людську мову. Каже, ти невдячний. Сі Ен Ен підрахувало тридцять три рази Зеленський подякував їх е, е, за їхню допомогу. Але мало.
Просто, просто, просто його атакують. І будеш просто сидіти тако, даже просто мовчати. Скажуть, мовчиш, нічого не сказав, погано. Будеш щось говорити, тут вони все перекрутять, все е- зроблять проти тебе. Просто неприємно дивитися це все. Чи це зараз кінець світу? Ні, не думаю. Але боюсь, що Маск, Трамп і компанія будуть куражитися ще до кінця двадцять шостого року. В кінці дві тисячі двадцять шостого року в Америці будуть проміжні вибори до Конгресу. І Трамп зараз робить все для того, щоб демократи там отримали більшість. Але до того часу треба якось ще протриматися і прожити. Європа не може бути васалом США, каже Макрон на тлі змін зовнішньої політики Трампа. Дуже гарні заяви. Взагалі в Європі європейські лідери зробили дуже багато гарних заяв. Як завжди, ми будемо з Україною, ви не лишитесь самі. Все стабільно, майже всі відреагували на підтримку України, окрім Угорщини. Але це все просто слова. Просто слова. Не треба дивитися на те, хто що говорить, треба дивитися на те, хто що робить. У Білому домі зустрілися людина без костюму і костюми без людей.